Вербовий Олег Валерійович, учитель української мови та літератури, СЗШ №285 міста Києва. Атестація 2014-15 навчального року, підтвердження вищої категорії та звання учитель-методист. Творче кредо. Завжди шукай, добро твори, постійно вчись та інших вчи. Тема, над якою працюю. Інноваційні методи та прийоми активізації пізнавальної діяльності учнів на уроках української мови та літератури. Що планувалося зробити в атестаційний період? У кінці минулої атестації, 2010 рік, були намічені наступні напрямки роботи. На весь атестаційний період 2010-2015 роки брати активну участь у шкільних, районних та міських олімпіадах і конкурсах. Це перше. Друге. Розвивати проєкт ГРУ «Велике редагування». Третє. Удосконалювати та розвивати дистанційну роботу з учнями. Четверте. Проводити різноманітні заходи. П'яте. Співпрацювати з навчально-освітніми виданнями. Шосте. Брати активну участь у методичній роботі кафедри та школи. Сьоме. Поповнювати методичну базу. Восьме. Проводити майстер-класи та відкриті уроки. В атестаційний рік. Перше. Провести відкриті уроки із застосуванням новітніх технологій у навчанні. Друге. Провести виховний захід, пов'язаний із вивченням мови та літератури. Третє. Підготувати виступ на педраді. Що було зроблено? Переможці олімпіад та конкурсів. Олександра Нич, 6 Б. Перше місце районної олімпіади з української мови та літератури 2010-2011 навчального року. Анна Петренко та Катерина Котляр, 11 А. Друге місце районної олімпіади з української мови та літератури 2010-2011 навчального року. Олександра Максюта та Ірада Юрушинець, 10, 11 Б. Друге та третє місця районної олімпіади з української мови та літератури 2012-13 навчального року та третє місце районної олімпіади з української мови та літератури 2013-14 навчального року. Конкурс на кращий письмовий твір «Посміхнись майбутньому» від партії «Удар» Кличка. Анна Петренко, 11 А. Друге місце серед учнів 10-11 класів міста Києва та Київської області. Аліна Титаренко, 11 А, третє місце.
2010-2011 навчального року в межах шкільної олімпіади було проведено тренувальний шкільний етап гри «Велике редагування». Дистанційна робота з учнями. У 2010-2011 навчальному році було проведено майстер-клас, на якому демонструвалася можливість дистанційного навчання із використанням програми Skype. Електронне листування. Цю форму роботи успішно використовую вже більше 10 років. Отримуючи різноманітні завдання, учні залюбки виконують та надсилають на перевірку електронною поштою. Стимулом виконання завдань є те, що гарні оцінки за цей вид роботи, які задовольняють учня, виставляються у шкільний журнал. Оцінки ж, які учня не задовольняють, не виставляються. Завдання розроблені так, що можливість списати не спрацьовує. Самостійність виконання роботи також перевіряється різними шляхами. У подібній формі навчання беруть участь учні різного віку. Використання подібної форми роботи дозволяє підвищити рівень знань учнів на декілька балів, сприяє міцному засвоєнню матеріалу. Проведена робота з кожним учнем зберігається в окремих папках. За період з 2010 по 2015 навчальні роки в електронному листуванні брали участь учні різних класів. Ось прізвища деяких з них: Аліна Титаренко, Анна Аброскіна, Анна Коверняк та багато інших. Переглянувши деякі відео моєї сторінки в YouTube, можна детальніше дізнатися і про інші форми дистанційної роботи, які я використовую в навчальному процесі. Із запропонованого відео можна дізнатися про застосування у дистанційному навчанні програм TeamViewer та iDraw, фотофрагментів онлайн-уроків з учнями нашої школи. Протягом 5 років у рамках вивчення української мови та літератури були проведені виховні заходи: Свята української мови, виразне читання поезії українських авторів, конкурси діалогів, усні журнали, проєкт полювання на рекламу. Ця методика використовується як у межах проєкту «Велике редагування», так і окремою формою роботи. Матеріали полювання поширюються та успішно використовуються на уроках мови будь-якого типу. Це дозволяє підвищити відсоток засвоєння матеріалу, робить навчання цікавішим. Учні із задоволенням знаходять нові й нові фотокартки з помилками, які потім використовуються в навчальному процесі. Ось деякі з них.
Протягом атестаційного періоду здійснювалася співпраця з журналом «Українська мова та література». Були надруковані статті. Районний конкурс «Гра знавців української мови. Велике редагування», січень 2011 року та новела Івана Яковича Франка «Сойчине крило», вересень 2013 року. Було отримано грамоту за співпрацю з виданням. Протягом атестаційного періоду бралася активна участь у методичній роботі кафедри та школи. Протягом 2009-2011 років активно працювала творча група вчителів української мови та літератури, яку я очолював. Неодноразово виступав на методичних об'єднаннях. Теми виступів стосувалися використання інтерактивних методик на уроках української мови та літератури, питань ЗНО тощо. Протягом атестаційного періоду поповнювалася методична база з метою використання набутих матеріалів на уроках мови та літератури та передачі власного досвіду. 2010 рік. Мультимедійний диск «Державна підсумкова атестація. Українська мова. 9 клас». Створення тематичних відео і використання їх на уроках української мови та літератури. Поповнення бази відео та аудіоматеріалів. Ось вони представлені ВКонтакті. Створення нових методик. Методика лабіринти. Методика асоціативна література. Протягом атестаційного періоду з метою передачі власного досвіду проводилися майстер-класи та відкриті уроки. Майстер-класи на різні теми. Відкриті уроки 2013-2014 навчального року. Систематизація та закріплення знань з української мови та літератури за допомогою методик лабіринти та асоціативна література. Відкритий урок 2014-2015 навчального року. Загальна характеристика звукового складу української мови, систематизація знань. Виступ на педраді 16 січня 2015 року. Мета виступу – демонстрація основних напрямів моєї роботи, ознайомлення з власними новими методиками викладання предметного матеріалу. Хотілося б сказати декілька слів про підготовку учнів старших класів до ЗНО з української мови та літератури. Це пріоритетний напрям роботи в 10-11 класах. У 2014 році майже всі мої учні успішно склали ЗНО.
За підсумками результатів ЗНО з української мови та літератури 2014 року школа 285 посіла шосте місце серед усіх шкіл, у тому числі гімназій та ліцеїв Оболонського району, обійшовши не тільки 252-гу школу з поглибленим вивченням української мови, а й посівши друге місце серед усіх шкіл з поглибленим вивченням української мови та літератури міста Києва. Дякую за увагу!